Слон у центрі міста. Увечері 7 серпня у центрі міста зібрався натовп зівак. Усе тому, що сюди завітав незвичний гість – справжній капловухий велетень з джунглів. У кузові вантажівки він мандрував прямісінько центральними вулицями, тим самим створюючи на дорогах чималі пробки. І поки водії ледве пересувалися вулицями, маленькі черкасці захоплено фотографували великого красеня. Вигадали такий піар-хід за участю слонихи мадемуазель Ізабель представники цирку з Будапешта.
Водіям, можливо, це складно, але все ж таки глядачам і жителям міста, я думаю, досить цікаво. І все-таки це невеличка реклама для того, щоб люди прийшли до нас і подивились на наше шоу.
А слон як реагує?
А вона дуже чудово реагує, вона привикла, вона любить показуватися, хизуватися, фотографуватися дуже любить.
А от чи нашкодять здоров'ю тварини такі прогулянки містом – питання в компетенції ветеринарів. Багато перехожих жаліли сірого велетня, якому доводилося бродити у великому натовпі по розпеченому асфальту.